Вітаю, мої дорогі! У цьому випуску новин говоримо про зростання IT-експорту України, ситуацію на ринку праці, нові кроки Microsoft у сфері штучного інтелекту, вони там багато чого зробили, оновлення Proxy. Давайте розбиратись. IT-експорт у липні знову показав зростання. Всього було 555 мільйонів доларів. Це на 29 мільйонів або на 5,5% більше, ніж у червні. Минулого року в липні показник був нижчим 545 мільйонів. Хто дивився наш канал часто, приблизно на 5%, а тут навпаки, зростання на 5,5%, тобто на 10% більше, ніж ми очікували. Непогано, тобто відсотних пунктів, як правильно казати, але ладно, я не буду душнити. Так ось, загалом за 7 місяців 2025 року сума IT-експорту становить більше, ніж 3 мільярди 850 мільйонів доларів. Непогано, ну. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, для порівняння, у липні 2023 року IT-експорт становив 559 мільйонів, у 2022-му 542, а липень 2021 року приніс 574. Це значить, по-перше, що український IT-ринок нарешті, ну, як ми з вами сподівалися, <laughs> я думаю, ви також сподівалися, да, оговтався і нарешті почав приносити більше грошей, ніж до того. Враховуючи повномасштабне вторгнення, ситуацію з ринком праці, ситуацію з замовниками і багато чого ще, ну, я скажу, що це прям величезні успіхи. Вітаю, що можу сказати. Хочеш керувати грою, а не бути її пішаком? Патерни мікросервісів допоможуть стати архітектором стратегій, а не виконавцем дрібних завдань. Деталі за першим посиланням в описі. На кого сьогодні полюють роботодавці? Засновниця агенції VP Team IO Віка Придатка, Віка, привіт, проаналізувала ситуацію на ринку IT-праці та зазначила, що 25-й рік розвивається значно активніше, ніж попередній. Ну, напевно, це якось пов'язано з попередньою новиною. М? Якщо 24-й став періодом затиш'я, то зараз відчутний новий рух. І найбільше це стосується штучного інтелекту. Хто б здивувався, ну. Цитую. Час від часу мене питають, коли повернеться 21-й. Оці всі шалені зарплати і масові найми. Well, у 25-му 21-й буде тільки для AI-спеціалістів, зазначила експертка у блозі на DOU. Саме спеціалісти ШИ нині найзатребуваніші. Вони отримують вигідні пропозиції та високі зарплати.
Водночас експертка застерігає: нинішній ажіотаж навколо будь-яких навичок з AI у вашому резюме триватиме недовго і почне спадати вже в 26-му році. Цілком очікувано, я з ній погоджуюсь на 100%. Найбільший попит роботодавці демонструють до GenAI та Data Engineer, AI Researcher, AI Developer та Embedded Engineers, що приємно, і ви розумієте, з чим це пов'язано. Звісно, з мелтехом. Цитую. "Наймають тих, хто реально розуміє, що з цим AI робити", зазначає Вікторія. При цьому компанії, які мають неефективні процеси, іноді створюють пропозиції на кшталт AI-директорів чи Head of AI, сподіваючись, що технології вирішать їхні внутрішні проблеми. Придатка наголошує, перш ніж автоматизувати процеси за допомогою штучного інтелекту, варто навести лад у бізнесі. А це, як знає будь-який підприємець і навіть керівник, найскладніше взагалі в бізнесу. Але це моя ремарка. Окрім AI напрямку, у центрі уваги залишаються продуктові дизайнери та окремі продакт-менеджери. Серед мов програмування найбільший попит, хто б ви подумали, звісно, має Python. Водночас QA-фахівців, фронтенд-розробників та мобайл-девелоперів у 2025 році наймають значно рідше. Ну, слухайте, це ринок, це завжди маятник, це завжди якісь там рухи в один бік, потім в інший бік. І якщо ви обрали, наприклад, фронтенд, змінювати його на умовне програмування з ШИ, просто тому, що ринок зараз качнув в інший бік, це трохи наркоманія. Не треба так робити, краще займатися тим, що вас справді драйвить, і що буде вам, скоріше за все, принесе роботу. Будемо відверті, в більшості все ж таки роботодавці більше звертають увагу на те, наскільки у кандидата горять очі і наскільки кандидат хоче займатися саме цією працею. Ну, тобто, якщо ви обираєте професію просто тому, що вона зараз модна, по-перше, вона скоро не буде модна, мода змінюється, а по-друге, навряд чи ви отримаєте роботу, тому що вам просто не буде подобатися тим, чим ви займаєтеся. Хоча мені здається, що я постійно говорю одне і те ж. Але, а що робити? Це правда. Сигнали Microsoft свідчать про відхід від OpenAI. Компанія офіційно представила перші моделі штучного інтелекту, розроблені і навчені повністю власними силами. Після років співпраці з OpenAI компанія оголосила про запуск My Voice One та My One Preview. Господи, неймінг від Microsoft – це завжди в мене просто вибух мозку. Але ладно. Що стало знаковим моментом у розвитку її підрозділу Microsoft AI. My Voice One – це модель генерації мовлення, здатна створювати хвилину аудіо більш ніж за секунду на одному GPU. Вона вже працює у Copilot Daily для автоматичного створення новинних підсумків.
Вона вже працює у Copilot Daily для автоматичного створення новинних підсумків та у функції Copilot Podcast, яка дозволяє користувачам формувати подкасти на основі запитів. Ні у кого ж такого немає, ви ж розумієте, просто ніхто таки не виконував. А, ладно. У рамках Copilot Labs Microsoft також продемонструвала можливість генерувати реалістичне і емоційне звучання голосів як для одного, так і для кількох спікерів. Знову ж таки, ні у кого цього не було. Зовсім. Ми ж про це не розповідали. Ага. Паралельно компанія тестує MI One Preview на платформі LM Arena. Господи, як це вимовляється? LM Arena, напевно так, де користувачі можуть порівняти різні ШІ моделі. Доступ до API розробники отримають після подання заявки. А найближчими тижнями Microsoft планує інтегрувати цю модель у Copilot для окремих тестових сценаріїв. Для окремих текстових, господи. А найближчими тижнями Microsoft планує інтегрувати цю модель у Copilot для окремих текстових сценаріїв. MI 1 Preview побудована на основі архітектури Mixture of Experts і була навчена на 15 тисячах графічних процесорів NVIDIA H100. Хоча це менший масштаб у порівнянні з конкурентами, компанія вже перевела модель на новіші кластери NVIDIA GB200 для підвищення продуктивності. Запуск власних моделей став логічним кроком після того, як Microsoft у 2024 році запросила до себе засновника DeepMind Мустафу Сулеймана та команду Inflection AI. В інтерв'ю з Semafor він наголосив, що компанія прагне мати опціональність, це його цитата, і комбінувати рішення від OpenAI, сторонніх розробників та open source, але водночас створювати власні альтернативи. За його словами, ключову роль у майбутньому відіграватиме оркестратор, платформа, що спрямовує запити до різних моделей залежно від їхніх можливостей. До речі, давно на це чекаю. Анонс став підтвердженням того, що курс Microsoft на ШІ незалежність не зупинився, а навпаки отримав відчутне прискорення. Ну, слухайте, я давно говорю, що хто очолить гонку за штучним інтелектом, хто буде там піонером, хто буде провідною компанією в ШИ, той і отримає весь ринок. Як ви бачите, Microsoft, звісно, не хоче бути останнім в цій гонці. Ну, я навіть не знаю, чи бажати їй успіху, чи ні, тому що для нас, як користувачів, хто б там не виграв, все одно ми в першу чергу виграємо. Тому що для нас просто буде все краще. Ми отримуємо найкращий досвід. Ну, добре. Але Microsoft і вам успіху також.
Microsoft оновила Proxy. Компанія представила Proxy 4. Це кросплатформна бібліотека для C++ 20 у форматі Header Only, що дозволяє писати поліморфний код без складнощів спадкування та обмежень традиційних віртуальних функцій. У четвертому релізі з'явилися зручні аліаси Proxy View та Weak Proxy, які дають змогу легше працювати з паттернами запозичення та Weak Ownership. Завдяки цьому розробники можуть безпечно посилатися на об'єкт без передачі права власності або створювати слабкі посилання, що при потребі блокуються. Ну, напевно, ви знаєте, що таке слабкі посилання. Якщо ні, вам це не потрібно. Крім того, Proxy 4 отримав нові API Make Proxy Shared та Allocate Proxy Shared, які дозволяють ефективно створювати спільне та слабкі проксі без оверхеду std Shared PTR. Обожнюю майкрософтівські назви, господі. Для підвищення продуктивності та економії пам'яті вони використовують компактні внутрішні типи вказівників. Ще одне нововведення – Facade Aware Overload T, яке допомагає визначити рекурсивні правила, що посилаються на сам фасад без передчасної інстанціації. Назва просто бімба. Це особливо корисно для шаблонів на кшталт ланцюжків операторів, де результатом є нові проксі-об'єкти того ж фасаду. Паралельно з релізом Proxy 4 Microsoft представила інструмент Compiler Explorer, що дозволяє писати та запускати код із проксі прямо в браузері. Ну, слухайте, як на мене, достатньо вкусне таке нововведення. Якщо ви пишете на плюсах, тим більше майкрософтовських плюсах, умовно кажучи, то прям круто. JetBrains оновила фреймворк для розробки ШІ-агентів на основі Kotlin. Звісно, яку ж ще мову вони повинні були прикрашати. Компанія оновила Koog до версії 0.4.0. Новинка додає підтримку Apple iOS, GPT-5 та інтеграцію з OpenTelemetry. Основною зміною стало введення нативного структурованого виводу, який дозволяє моделі видавати дані у потрібному форматі та гарантує, що процес не зупиниться через помилки. Якщо модель підтримує структурований вивід, Koog використовує його напряму, а у випадку відсутності застосовує налаштований Prompt and Retry та коригувальний парсер на основі окремої моделі. Для iOS тепер можна створювати агентів у рамках Kotlin Multiplatform. Це дозволяє будувати одного агента і запускати його на iOS, Android та, звісно, JVM, бекендах з однаковими графами стратегій, тестами та інструментами спостереження. Це класно. При цьому для розробки під iOS необхідно використовувати версію 0.4.1. Koog 0.4.0 також пропонує нові параметри для LLM, включно з Reasoning Effort для оптимального балансу якості, витрат та затримки викликів.
Підтримка OpenTelemetry інтегрується з Wave AI та Langfuse, що дозволяючи розробникам бачити події агентів, розбивку токенів і вартості кожного запиту. За це окрема подяка. Для роботи з тайм-аутами, помилками інструментів і мережевими перебоями додано Retrying LLM Client з пресетами Conservative, Production та Aggressive, а також глибокий контроль і підтримку моделей DeepSeek. Ну, навіть не знаю, що тут коментувати, всі зараз намагаються це зробити. JetBrains, я не те, що прям дуже люблю цю компанію, але все, що вони роблять, виходить класно. Окей, молодці. Продовжуйте в тому же дусі. Отже, коротко. Світ IT продовжує рухатися вперед, український експорт росте, ми окремо це святкуємо. Компанії шукають AI-спеціалістів, а гіганти на кшталт Microsoft і JetBrains, хоча, ну ладно, JetBrains, напевне, не зовсім гігант, але достатньо велика компанія, презентують нові інструменти. Це час швидких змін і нових можливостей. Люблю вас. Пока. Простіше просити вибачення, ніж отримувати дозвіл. Грейс Хоппер.